Ми живемо з вами в особливий час, і про це ми згадуємо час від часу. Або обставини про це нам нагадують. Декілька днів тому <clears throat> я був у селищі Зноб-Новгородське. Там перебувають люди похилого віку та інваліди, про яких опікуються. І зовсім рядом біля цього селища є батьківщина моєї дружини, де я провів деякий час. І я запитую у сестер, як справи, як у вашому селі? Вони кажуть, 2 дні назад тому 5 ракет упало на село. Тільки на одній вулиці, там, де дом молитви, 3 ракети. Потрощені дахи, вікна, зруйновані оселі, в тому числі і дім молитви, і люди в страху. Закінчується село, 200 метрів, і починається вже друга країна. Я думаю, що і я не виключення, і ніхто з нас не є виключення в тому, щоб ми не перебували в страху. Так чи ні? Доводилось вам <clears throat> переживати таке відчуття страх? Що це таке? Чому це відбувається? І як подолати страх у нашому житті? Коли ми читаємо Святе Письмо, ми багато разів знаходимо людей, які перебували в страху. Страх, <clears throat> він робить свою справу у нашому житті.
І ми робимо якісь висновки, якось поводимося у цей момент, коли ми переживаємо цей страх. Допомагає це нам чи ні? І уже сьогодні було сказано, на кого ми покладаємо свою надію. Я хочу прочитати короткий текст. Це історія однієї людини в Старому Заповіті, але цей відомий чоловік, пророк, в свій час теж перебував у страху. <clears throat> Перша книга Царів. В російському перекладі третя книга Царів, <clears throat> 19 розділ, з першого вірша ми читаємо. Ахав розповів Єзавелі все, що Ілія вчинив, а також як він знищив усіх пророків Ваала. Після того Єзавель направила до Ілії гінця з такими словами: «Нехай те чи інше вчинять зі мною боги, та ще додадуть, якщо завтра до цього часу я не покінчу з твоїм життям так само, як ти зробив із життям кожного з них». Ілля злякався, встав і вирушив у дорогу рятувати своє життя і прибув до Вірсавії, що в Юдеї. Залишивши там свого слугу, подався в пустелю, подолавши відстань шляху одного дня ходьби. Він зупинився, сів під кущем яливцею і просив собі смерті, говорячи: «Вже досить, Господи, візьми моє життя, адже я не кращий за моїх батьків». Отака історія трапилась у житті величного пророка. Єзавель, вона добре знала Ілію. І вона, <clears throat> будучи хитрою, вона знала, як можна вплинути на Ілію. Як заставити цього пророка бути в страху, в страху за своє життя.
Скажіть, хіба вона не могла послати не просто гонця до Ілії, а послати вбивцю і вирішити цю проблему в один час, в один момент? Зрозуміло, могла це зробити, але вона цього не робить. На те була причина, тому що Єзавель боялася людей, народу, що це збентежить народ, і він може повстати проти неї. Тому вона робить дуже хитрий план. Якось, спілкуючись з однією сестрою, я запитав, як ваші справи? Вона сказала, все слава Богу. Все слава Богу. Тільки мене турбує одне. Інколи на мене находить страх, звідки я не знаю. І я дуже, дуже боюсь. Це не одна сестра. Я знаю, що багато людей перебувають у такому стані, коли приходить страх у твоє життя за щось. Не обов'язково це за моє особисте життя, за щось друге. Нам потрібно пам'ятати те, що Бог, як уже було сказано сьогодні, все контролює. Все під Його контролем. І Він не тільки любить увесь світ, Він більше любить своїх дітей, турбується про них і бажає захищати своїх дітей. І тому, <clears throat> коли приходить страх, а пам'ятаєте, в книгі Об'явлень, в 21 розділі, у 8 вірші, там сказано, що боязливі Царство Божого не наслідують. І це говорить про те, що страх – це гріх. Це гріх проти Бога.
Страх невдячності. Він викликає в нашому серці невдячність Богу за те, що Він робив у нашому житті. Він закриває на це наші очі. І я думаю, що кожен із нас може згадати, як Бог чудово проводив нас у нашому житті. Я не одного разу чув від віруючих людей, коли вони казали: якби не Бог, якби не Господь, я не знаю, що б сталося зі мною. Тільки Божа рука, тільки Божа милість, вона зберегла мене. Я не знаю, про що думав Ілля, але він забув про те, що Бог робив у його житті до цього. Як він давав йому їжу, да, в Сарепті, коли він був у потіка Керіт, Бог проявляв про нього свою турботу. Але страх закрив очі на це. Ми забуваємо те, що Бог робив у нашому житті. А що Бог робив для нас, для мене у моєму житті? Я про це пам'ятаю тільки тоді, коли мені добре, коли все гаразд у моєму житті. А пам'ятаю я про це, коли я перебуваю в страху. Вдячність – це характеристика дитини Божої. За все дякуйте. Говорить Слово Боже, за все дякуйте. Тому що Бог контролював і контролює все наше життя. Страх – це гріх недовіри Богу. Коли ми не можемо довіряти Йому ті обставини, в яких ми знаходимося сьогодні.
Хто підкоряється страху, той не рахується з Богом. Той забуває про нього. В житті великого реформатора Мартина Лютера були часи, коли він не тільки був у страху, а був у великій депресії. І це бувало деякі часи його життя. Він переймався тим, щоб Євангеліє стало живим словом. І дружина, дивлячись на свого чоловіка, на його стан, в якому він перебував, теж молилася до Бога і просила у Бога мудрості, як допомогти своєму чоловіку, щоб він зміг вийти із цього становища. Одного часу Мартин Лютер повертається додому, і його зустрічає дружина. Вона відкриває двері у чорній хустині, у всьому траурному, із сльозами на очах. Він, побачивши свою дружину, говорить: що сталося, Люба? А вона каже: велика біда. Прийшла велика біда. Яка? Бог помер. Бог помер. Тепер Він не може допомогти нам ні в якому нашому становищі. Мартин каже: як помер? Ну як Бог помер, якщо Він живий? Так а чому ти в такому стані знаходишся, якщо Бог живий? Якщо ти можеш покладатися на нього сьогодні? І це змінило життя Мартина Лютера. І кожного разу, коли він потрапляв у таке становище, він писав на стіні: він жив. Він жив. І це давало йому сили. Що робимо ми, коли приходять такі часи в наше життя? Коли страх огортає нас, і ми не бачимо ніякої перспективи нашого життя, будемо Говорити, як Мартин Лютер. Він жив. Він жив і він допоможе. Друзі, страх – це гріх, який закриває небо, який не дає бачити майбутнє в нашому житті. Ілля, чому ти шукаєш смерті, якщо ти зі страху біжиш від неї? Яка різниця була померти там чи померти під цим кущем, де ти плачеш і просиш Бога? Що спонукає тебе до цього? Перекреслені перспективи, переживання за свій народ. Якось одна сестра, це я читав таку історію, одна сестра розповіла своєму пастору, пробачте, що всі приклади про сестер, це стосується і братів теж, <clears throat> розповіла своєму пресвітеру, що її обставини життя такі тяжкі, що вона не знає, як жити далі. Вона спробувала все, але все було марно. Пастор утішає, підбадьорює, але це не допомагає цій сестрі. Він молився, просив у Бога, як він може допомогти цій сестрі, і Бог дає відповідь. Одного разу він зустрічається з цією сестрою, вона знову говорить про свої біди і що ніякого виходу немає з цього. Він каже: сестра, давай ми помолимось. Помолимось Богу. Я буду молитись, ти повторюй за мною слова, які я буду казати.
І він почав молитись і казати: Господи, я дякую Тебе, що Ти такий великий, чудний і всемогутній Бог, що для Тебе немає нічого в світі, щоб Ти не подолав. Все підкоряється Тобі, бо Ти є Творець. Але є така біда, є такі проблеми в моєму житті, які і для тебе даже вони, ти їх не можеш вирішити. Сестра замовчала, нічого не повторює. І він питає в неї: сестра, а чому ви не кажете, не повторюєте за мною? А вона каже: так це неправда, це не так, так не є. Так що ваші проблеми, ваші страхи, ваші переживання, вони можуть бути вирішені Богом. Так чи ні? Так. Віддайте це Богу. Віддайте це Богу. Тому що страх, він закриває небо. Він не дає побачити Воскреслого Христа. Скільки було в нашому житті, скільки є, і Бог, приймаючи нас у свою сім'ю дітей Божих, Він обіцяв нам небо. А як же дойти до неба, якщо ми не можемо здолати навіть оцих земних проблем життя нашого? Друзі, є таке Євангеліє, яке обіцяє нам щасливу, радісну, безтурботну, отаке життя. Але це не є Євангеліє Ісуса Христа. Це не те Євангеліє, яке Бог залишив для нас. Бог ніколи нікому не казав, що Він звільнить нас від усіх страхів, переживань, турбот. Але Він сказав більше. Він сказав, що Він буде з нами. Він буде з нами.
І коли приходять ці хвилини життя в наше життя, то нам потрібно звертатись до Нього. Звертатись до Нього, пам'ятаючи про те, що <clears throat> є те, що вирішує цю проблему. Проблему мого страху. Сама велика проблема – це проблема відносин. З Богом, з людьми, тому що вона дуже часто робиться на страху. Перед моїм керівником, ще перед ким-то. Якщо це в церкві, перед служителем, хоча сьогодні вже це набагато менш актуальне, як було колись. А що говорить нам Писання про це? Коли ми читаємо перше післання до Івана, він пише так. У 4 розділі першого післання, у 18 вірші він говорить так. Але досконала любов проганяє страх. Оскільки страх несе страждання, хто ж боїться, той недосконалий у любові. Досконала любов проганяє страх. Якщо ми любимо нашого Господа, любимо досконало, любимо чистим серцем і довіряємо Йому своє життя, колись ми говорили до Бога: вірю, вірю в Тебе як в Сина Божого, вірю в Тебе як у Спасителя мого життя, вірю, що Ти будеш вести мене по цьому житті до того часу, коли ми зустрінемось з Ним в небі, коли Він прийде забирати свою церкву. Ви цього чекаєте чи ні?
Ну, всі люди вмирають. І ось зовсім декілька днів назад помер батько, ну, нашої сусідки. Да? Ще молода людина, 65 років, ну, це я по собі міряю, що молода. Ось. Але моя дружина розмовляє з його донькою, і вона каже, страшно було вмирати. У нього був рак. Страшно. Людина відчуває страх перед смертю. А як ми? Хай Бог допоможе нам долати цей гріх у нашому житті. Ми будемо відчувати страх. Будемо. Постійно в нашому житті, більш чи менш, але ми це будемо відчувати. Але давайте пам'ятати, що у нас є переможець. Той, хто може перемогти цей страх, той, хто може зробити нас вдячними йому за те, що він робив. Він може відкрити нам небо. Хай Бог допоможе нам у цьому, і хай Його ім'я, воно буде прославлене в житті кожного із нас. І якщо ви маєте ще страх, ідіть до Христа, ідіть до Ісуса. Він любить вас, Він чекає на вас, і Він допоможе подолати цей гріх. Да прославиться Його ім'я в житті нашому. Амінь.